Знищення гетьманської столиці міста Батурин – одна з найбільш трагічних сторінок в історії української державності. У тисяча сімсот восьмому році за наказом російського царя Петра Першого князь Олександр Меншиков зайшов у місто і вирізав майже п'ятнадцять тисяч людей. Такою була помста російського царя на рішення тодішнього гетьмана Івана Мазепи обрати європейський шлях розвитку для України. Відбудовувати фортецю Батурина розпочали лише після здобуття незалежності. З Радянського Союзу незручну тему намагалися замовчувати. Місцеві кажуть, існувало табу на згадки про гетьманську столицю.
Простих людей була. Ну, а от власті не було ніякої.
Да.
Нічого не було. А, а от людей, от людей знали.
Я знаю, колись іще в школу я ходила, так тоді іще за Різню не так, а за Мазепу взагалі Кодаков.
Да.
Кодаков був такий краєзнавець, і він просто розказував.
Тепер у Батурині все інакше. Молебень за загиблими проводять щороку. Цього разу минулося без офіціозу. Жодного чиновника чи політика з Києва не приїхало. Лише місцеві люди, історики, краєзнавці. Загалом кількасот людей. Зустрічав гостей зі старовинною лірою справжній кобзар.
Гей, і кулями засіяна.
Олександр Тріус – один з трьох незрячих кобзарів України. Між батуринською трагедією і теперішніми подіями на Сході він вбачає паралелі, але вірить у краще.
Раз Господь створив Україну, Він її створив не для того, щоб з неї знущались, а створив для того, щоб вона розвивалася. Тому раз Господь її створив, то вона буде. І перемога буде за нами обов'язково, бо ми зараз відстоїмо свою землю, ми не зазіхаємо на чуже.
Серед відомих гостей – герой України Левко Лук'яненко. Колишній дисидент користується нагодою і оглядає музей Батурина. Каже, такої трагедії Україна більше не знатиме, бо вже зробила свій вибір.
Українська нація переможе московітів, бо вони, імперія їхня йде до розвалу. Але у нас попереду, знаєте, тисячу років, так би мовити, розвитку української нації, держави, і великого розквіту і процвітання.
Молитва за полеглими проходить біля пам'ятного хреста на узвишші річки Сейм. Поміж людей багато школярів та студентів.
Московська навала спалила Батурин, що тоді сталося, і навіть розповідали трішки про тих зрадників, які здали таємний прохід до Батурина.
Що таке російська навала, діти знають не лише з історії. Зізнаються, про війну на Донбасі розмовляють між собою часто.
Росія навалила на нас е, і хоче захопити нашу, ну, Нашу країну, але у нас дуже сильна молодь, вона не дасть цього зробити.
Події в державі наклали свій відбиток на вшанування жертв Батуринської різанини. Окрім полеглих козаків, у фортеці вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні та воїнів, загиблих в зоні проведення АТО. Ігор Грушко, Андрій Верстюк, п'ятий канал.